Якщо ти помітила, що з роками щоки ніби сповзають вниз, овал обличчя втрачає чіткість, то ти в правильному місці, і це відео буде саме для тебе. Вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження і на своєму каналі, на який рекомендую підписуватися, щоб не губити мої корисні відео, ділюся саме природніми техніками для природнього омолодження обличчя. Хочу трошки теорії додати про те, чому спускаються щоки, і в кінці ви отримуєте комплекс, який допоможе вашим щокам піднятися. Надмірне опускання щік може відбуватися через те, що у вас надмірна вага чи велика кількість рідини в обличчі, набряк, і таким чином, так як тільки шкіру нам розтягує набряк, то таким чином нижня частина обличчя стає масивнішою і завдяки набряку опускається вниз. І жирові пакети, і м'язи обличчя не в змозі утримати цю важкість. Таким чином, через втрату тонусу м'язів обличчя опускаються і ваші щоки. Якщо їх не приводити в норму тонус, в норму довжину, вони втрачають форму і шкіра буквально сповзає вниз. Також це зниження еластичності шкіри, стан шкіри погіршується через набряк, вона дряблою стає і слабкою. Також через спазмування м'язів середньої частини обличчя м'язи втрачають природній об'єм, через що здається вигляд такий, що щоки візуально провисають. Тому потрібен комплексний підхід. Нам треба розслабляти м'язи і покращувати тонус шкіри для того, щоб ваші, зауважте, природній розмір щік був на місці. Ну і, звичайно, це зволоження організму зсередини для того, щоб шкіра назовні була зволожена. Сьогодні я вам покажу дієвий комплекс для пружності і підняття щік. А якщо ви хочете комплексний підхід, то запрошую вас в інтенсив омолодження за 21 день, де ми працюємо з усіма ділянками обличчя. З умовами інтенсиву ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Стартуємо 15 червня. Почнемо з розслаблення м'язів. Перше, з чого рекомендую почати, трошки повижимати наш набряк з обличчя. Таку практику не варто робити занадто часто.
Але інколи можна зробити. Я пройшлась по трьом лініям. Нижня частина від куточків губ до вуха і від носа по вилицям до скроні. Таким чином вивели зайву рідину, але виведеться повністю з обличчя вона в тому випадку, коли ви пропрацюєте поставу і вирівняєте шию для того, щоб не було блокування для її повноцінного відходу і щоб було повний цикл її проходження. Знайдемо наші виличні м'язи і почнемо їх розслабляти і пропрацьовувати вібраційними рухами, проходимось саме по вилиці. З однієї сторони, з іншої сторони. Не натягуйте, не відтягуйте, не давіть нічого. Обережно, делікатно пропрацьовуємо. І так само ці м'язи розтягуємо. Розвели, 1, 2, 3, затримали, звели, переступили, не відтягуйте повіки, розвели, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Такі вправи можете по два підходи зробити з кожної сторони. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Кладемо пальці на наші куточки губ, будемо посміхатися губами до вух, вухами посміхатися, підтягувати тканини до маківки. Чинимо опір пальцями при усмішці. Посміхаємось, а тут тримаємо. І таким чином тренуємо м'яз. 10 разів посмішки і 10 разів 10 секунд в статиці. І обережно розслабили губи. Тепер тренуємо щоки, ставимо опір з пальців на щоки і починаємо дути і тримаємо наш опір.
З іншу руку поміняли і так само. Вправи для щік, саме їх надування, опір, тренування можна виконувати щодня. І припіднімаємо наші жирові пакети і тонізування шкіри до вилиці. Йдемо такими вертикальними проходочками, розслаблене обличчя вгору. І такі вправи в таку вправу в своєму темпі виконуєте за своїми відчуттями близько однієї хвилини з кожної сторони. Без допоміжних засобів на чисту, але природньо зволожену шкіру. Якщо зволоження не вистачає, то додавайте. Виконуйте такий масаж на регулярній основі 2-3 рази в тиждень, але не забувайте про комплексність, бо працювати з одніми щоками недостатньо для того, щоб повернути їх на місце. Пишіть в коментарях ваше відчуття і, можливо, побажання щодо наступних відео. Також приєднуйтесь в телеграм-канал, де я ділюся більш конкретними рішеннями для якоїсь вашої ситуації. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному корисному відео. Бувайте!